Шановні наші земляки, шановні українці, хай буде сьогоднішній день світлий, хай більше будемо посміхатися хоч би один одному. Хай вам всім торгується весело і швидко. Хай вам Бог помагає заробити на сьогоднішній день. Ми вийшли зі своїм ансамблем під назвою «Гармонія» одноіменного клубу Академії пенсіонерів благодійного фонду Костянтина Єфименка. Ми вам подаруємо низку пісень для того, щоб ви хоч один одному посміхнулися, адже сьогодні свято. Нас не затоптати,
нас
не зламати. Ми разом йдемо до перемоги. З вашою допомогою, з миру по нитки, 620 тисяч гривень передано на нагальні потреби нашим воїнам. Кожному дякуємо, кожному кланяємося, хто допоміг. Допоможемо нашим живим воїнам, адже там ще майорити прапорами зарано, ще дуже багато роботи.
Чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє та калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, наповним келихи ми терпкого вина і вип'ємо за сьогодні всі до дна, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять,
І ви наймете.
Де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять,
55.
За ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, де вони, де вони?